Друзі, слава Україні, героям слава! Донбас – це Україна. Отаке у нас привітання від команд, які розпочинають Різдвяний кубок перед е, Новим роком. І з нами зараз зустрічається, з нами, точніше, з вами, точніше, я, Олександр Кучай, з нами зустрічаються команди ТЕРИКОН та, та Saints United. Перший поєдинок, група А, у якій ще зібрані Атлетіко та команда еф ка Вишгород. Отакий цікавий у нас квартет. Друзі, так ось, вибачайте за технічні неполадки. Перший матч, група А, ТЕРИКОН та Saints United. Ну, можна сказати, фактично Saints United, е, як е, сказали самі святі, що у нас е, граємо ми так старічками і, в принципі, граємо в задоволення. Як я думаю, сьогодні збирається також Атлетіко е, та Вишгород з Териконом. Хлопці, перше, напевно, отримати задоволення. Нагадаю, формат у нас такий, що гра лише відбувається двадцять хвилин, тобто, відповідно, один тайм. І після цього е, буде зафіксовано фінальний результат. З вами я, Олександр Кульша. Буду коментувати перший поєдинок. Далі у нас о десятій тридцять зустрічається Вишгород та Атлетіко. Об одинадцятій Вишгород та ТЕРИКОН. одинадцята тридцять Атлетіко Saints United. дванадцята, відповідно, ТЕРИКОН Атлетіко. І та о дванадцятій тридцять закінчиться груповий етап Saints United та Вишгород. Чекаємо протоколи від команд і... І ось так у нас швидко закінчиться формат у групі А. Група Б у нас виглядає таким чином. Після цієї атаки ні, все-таки Saints відбивається спокійно, але все-таки втрачають м'яч чорнобілі. Група Б. Група Б. Українська бронетехніка, Saints, основна команда Лонтано та Святош. Дуже цікава група, можна сказати, напевно, група смерті. Дуже серйозні колективи зібрались. Та, відповідна група С, Земан, Вівагро, Майамі та Авангард. Е, який у нас формат, друзі? Е, в плей-офф потрапляють е, Відповідно, по дві команди з кожної з трьох груп. І після цього кращі дві команди, які зайняли третє місця. Удар зараз, перший постріл. Дуже серйозний момент для Терикону, але страж воріт Saints United витягує м'яч з правого кута, з власного правого кута і рятує зараз дуже серйозна можливість. Друзі, у нас уже третя хвилина поєдинку. Нагадаю, один тайм, двадцять хвилин відбувається сама гра. Saints буде терпіти, це все ми розуміємо. І, в принципі, грати другим номером ніхто цього не приховував. Так ось, по дві команди з кожної групи, я повторюсь, і краще три команди е, з групи A, B та C. Ну і, відповідно, е, три команди найгірші, які посядуть четверті місця, та найгірша третя команда зіграють Кубку престижу, який відбудеться вже на наступних вихідних. Ось такий формат. Сьогодні повністю грається груповий етап. Виділити дуже цікаво, якими ж складами в першу чергу зберуться всі колективи, я маю на увазі не тільки групу A. Якщо от бачимо Saints United, так більш дублем зібрались, Атлетіко, в принципі, теж, то ТЕРИКОН має повний склад, повну бой, бой, повністю зібрали свою банду, наприклад, можливо, тільки Кирічка немає, капітана вожака команди Терикона. Я думаю, Вишгород теж в повній готовності сьогодні під'їде. Ну, друзі, буде дуже і дуже цікаво. Ось такі у нас формати нашого турніру, нагадаю, Різдвяного кубку Street Football Challenge Kyiv. Катаранчук теж з'являється на майданчику. Друзі, чекаємо ми протоколи. Даруйте лише перший матч. Обслуговує наш поєдинок Станіслав Іванович Баклашко та Артур Степанюк. Ну і з вами ще раз повторюсь, я Олександр Куча. От Руслан Катаранчук зараз буде вводити м'яч аут. І дякую арбітру. Так, так, потрібно, звичайно, не поспішати. Руслан зіграв точно через свого партнера Брітвін. Грає назад. Контролюють м'яч Святі. Нарешті вони вийшли з-під пресингу опонента, але ТЕРИКОН намагається продовжувати підтискати. І чи м'яч залишається? М'яч залишається у Терикону. Номінальні господарі будуть вводити м'яч з правого флангу атаки. Нагадаю, що ТЕРИКОН, на мою суб'єктивну думку, вважаю один з претендентів на Різдвяний кубок. Тобто сьогодні у нас неділя, і наступної неділі вже будуть фінальні поєдинки зіграні. нуль нуль у нас станом на п'яту хвилину нашого поєдинку. Поки що результат не відкрито. Падіння, що буде фол чи ні. Ні, арбітр показує підводитись гравцю Saints United, і ТЕРИКОН уже розпочинає свою атаку.
Чекаємо від Олександра Пузіка протоколу, щоб однозначно вас познайомити зі складами команди. Чекаємо мого колегу Богдана Костюка, який приєднається обов'язково до нашої трансляції. А ось тільки я сказав, Богдан підходить до нас. І наступний поєдинок саме мій колега буде коментувати. Зараз спитаємо, можливо, погодні умови не дали Богдану, а можливо, він все-таки був в Ужгороді і коментував матч Минай та Динамо Київ. Ну, спитаємо, звичайно, Богдана. ТЕРИКОН у нас продовжує атакувати. Поки що Святі відбиваються. Черговий момент, удар в ближній кут не точно, не точно. І м'яч залишається у номінальних гостей. Катаранчук грає ширше. Непогано зараз Святі вийшли з-під пресингу. Можливо, буде атака повноцінним чином, але все-таки ТЕРИКОН намагається високим пресингом забрати до себе м'яч. Зараз ще Шульга нарешті з'являється. Пузік нарешті заповнив протокол. Біжить до нас Олександр. Можливо, найкраще його прискорення за все життя. Подивимось. Ні, Олександр не поспішає, звичайно. І нуль нуль. Друзі, нуль нуль. Saints United таким чином відбився вже шість хвилин. Так, відбився, адже поки що здебільшого Saints United грає повністю другим номером, без моментів, а ТЕРИКОН продовжує налагоджувати <clears throat> свої атаки. Можливо, зараз буде рахунок відкрито. Удар, але не забиває. дев'ятнадцятий номер. Саме ні, не Ельдар Шульга. По протоколу все-таки не Ельдар Шульга був. Давайте розпочнемо зі складів команд. ТЕРИКОН у нас двадцять другий Дмитро Епіфанцев, номер тринадцятий Владислав Ліщук, номер п'ятий Дмитро Орловський, номер шість Владислав Очкуров, номер тринадцять Владислав Павлюченко, номер одинадцять Олександр Пузік, дев'ятий номер Єгор Тарасенко, номер дванадцять Владислав Хрульов, дев'ятнадцятий Ельдар Шульга, номер сімнадцять Дмитро Поліщук, сім Владим, Влад Поляков та номер шість Коріяїн Євген. Вибачте за почерк. Saints United, номер дев'ятнадцять Віталій Прухан, восьмий Юрій Брітвін, номер сім Дмитро Мельник, перший номер Ігор Волков, страж воріт, двадцять третій Володимир Ященко, двадцять другий Дмитро Заводчиков, дев'ятий Віталій П'ятяєв та без номеру Руслан Катаранчук. Отакі склади у нас команд. Ось такі склади команд. Нарешті, друзі, до нас дійшли протоколи. Тепер Ельдар Шульга з м'ячем. І восьма хвилина зустрічі у нас розпочалася. Нулі на табло між командами ТЕРИКОН та Saints United. Нагадаю, група А Різдвяного кубку.
Street Football Challenge Kyiv, у якому в першому матчі рахунок до сих пір не відкрито. Можливо, зараз два один вихід для Терикону, що буде гол! Ельдар Шульга! Не забувай, Ельдар. Ельдар Шульга, який правша під ліву йому підлаштували цю передачу. Контратака, можливо, зараз Сейнтс відзначиться. Ось який момент зараз просто неймовірний для Юрія Бритвіна. І той з дивом якимось не забиває. Пузік у нас е, з м'ячем. Капітан Терикону, постріл від Пузіка. Непоганий удар, але на місці Ігор Волков виручає зараз, серйозно виручає свою команду. Нарешті пішли у нас обопільні нагоди. Відзначився і своїм моментом Saints United. Тим часом знов капітан Терикону Олександр Пузік. Серйозна зв'язочка така донецька. Пузік з Шульгою. Однокласники, якщо не помиляюсь, ці обидва хлопчини. І давно вони грають разом. А ще такі передачі елегантні п'ятою любить Ельдар Шульга віддавати. Ельдар Шульга, який відомий не тільки класними голами, а ще й класним святкуванням, але не зараз. Шульга буде святкувати, адже забиває його партнер Дмитро Епіфанцев після передачі Олександра Пузіка на дев'ятій хвилині зустрічі відкриває рахунок. Номінальні господарі повели один нуль. Ну що ж, чекаємо відповіді тепер від Saints United. Поки що команда в чорно-білій формі мала один стовідсотковий момент, але забити їм не вдалося. Але, в принципі, здебільшого колектив Віталія Трухана відбивається. Віталій дві команди заявив на цей чемпіонат, на цей різдвяний кубок. І, в принципі, напевно, здебільшого Saints United вийшли заради задоволення. Ну, повторюся, як і команда Атлетіко. Адже мій колега буде далі коментувати. І щоб Богдан розумів, після цього моменту від Шульги удар! Голасо! Ельдар Шульга, чекаємо святкування якесь. Ні, просто, просто біжить Ельдар Шульга. Де святкування? А ось воно, можливо, зараз. Так, голкіперу він присвячує. Аж дивно дивитися на Ельдара Шульгу без його святкування. Можливо, Ельдар ще не прокинувся. Ще й Станіслав Іванович Баклашко встигає йому п'ять дати. Спитаємо обов'язково Ельдара, чому ж він не відсвяткував цей гол як потрібно. Хто не знає, друзі, на іншому чемпіонаті, хотілося б сказати, Ельдар Шульга, коли забивав гол, побіг на трактор, який чистить штучне покриття, сів на трактор і газував, друзі, щоб ви розуміли, як святкує Ельдар Шульга свої голи. Отримав за це гірчичник справедливий, за неспортивну поведінку. Але сьогодні поки що Ельдар, можливо, буде святкувати голи в ворота мого колективу Атлетіко. Подивимось, можливо, лише Ельдар зараз прокидається. два нуль. Дуже комфортні два нуль. Станом на одинадцяту хвилину поєдинку Шульга подвоює перевагу для номінальних господарів.
Не вистачає Ігоря Киричка, звичайно, для команди. Нагадаю, Ігор у нас, можливо, хто знає, не знає, інсайдерська інформація, почав працювати в клубі ел ен зет, тому Ігорка вітаємо, звичайно, однозначно. Старожила, і я впевнений, що Кеп Терикону зараз спостерігає, тому йому привіт. Не вистачає Ігоря. Можливо, він себе проявить в Інстаграмі, як завжди, і викладе цю разючу перемогу, яку зараз може третій м'яч забивати. Це вони і роблять. ТЕРИКОН забиває третій гол і забиває шостий номер. Відзначається Євген Корєїн. Ну що ж, тут все ясно, напевно, дванадцята хвилина поєдинку. Епіфанцев, Корєїн та, звичайно ж, Ельдар Шульга. Відзначалися три нуль, друзі, у нас, я думаю, в цьому поєдинку вже все ясно. В принципі, як я і казав, номінальний фаворит підтверджує своє реноме. І в цій групі, я думаю, при всій повазі до святих та, можливо, до команди Атлетіко, саме Вишгород та ТЕРИКОН буде боротися е- за перші місця. Хто стане саме третій, рятівний третій в цій групі А, подивимось, е- вже ближче до обіду ситуація буде більш-менш ясна, тому, друзі, обов'язково не перемикайте, спостерігайте за нашою трансляцією і ставте вподобайки, адже дуже важливо, щоб більше глядачів спостерігали за своїми улюбленцями, за нашою трансляцією та підтримували наш турнір відповідно. Ну, нарешті, Сейнтс в позиційній атаці, Катаранчук непогано на Заводчикова, Заводчиков ширше, Мельник. Мельник знов на Руслана Катаранчука. Катаранчук під пресингом виходить через Заводчикова. Ну, Сейнтс непогано комбінує. В принципі, ТЕРИКОН вже це дає, але здорово відпрацьовує зараз Влад Поляков і Владислав, саме м'яч від Владислава. Покидає межі поля, знову чорнобілі у своїй позиційній атаці, яка ні до чого путнього, на жаль, для номінальних гостей не призводить. одинадцять у нас, друзі, глядачів спостерігають за нашим поєдинком. Нагадаю, станом на чотирнадцяту хвилину поєдинку три нуль. три нуль, там Епіфанцев якось Джого Боніто намагався продемонструвати. Шульга це зацінив. Повертається один з лідерів колективу у червоній формі на майданчик. Зараз чи не вперше вони з Пузіком помилилися, але все-таки встигають відпрацювати в обороні. І м'яч знову повертається до Терикону.
Нагадаю, друзі, ще раз, формат у нас турніру такий, що одне коло в кожній з груп, з трьох груп нашого турніру, і, відповідно, сама гра відбувається двадцять хвилин. Остання хвилина якого чистий час у нас, і ну, в цьому поєдинку, напевно, вже більш-менш все ясно. Наступний матч, друзі, обов'язково не перемикайтесь. еф ка Атлетіко Київ проти еф ка Вишгород. І забиває, до речі, у нас ТЕРИКОН, поки ми тут розказували про перипетії в турнірній таблиці. Ну, двадцять, а, десятий, двадцять другий, так. Ельдар Шульга оформлює дубль. Не встигли ми подивитися за Ельдаром. Забиває він для себе другий м'яч та четвертий для свого колективу чотири нуль. Все рівно хочеться, звичайно, однозначно віддати свою симпатію Saints United, адже команда намагається нав'язати свою гру. Так, це дається десь важко, суперник більш іменитий при всій повазі до чорно-білих, адже Пузік та компанія на класі, скажімо так, перемагає своїх опонентів. Менше чотирьох хвилин у нас закінчується. Залишилось, друзі, вибачайте, до фінального свистка. чотири нуль, нагадаю. ТЕРИКОН більш ніж впевнено попереду. На дев'ятій хвилині Дмитро Епіфанцев рахунок відкрив. На одинадцятій Ельдар Шульга його подвоїв. Потім після цього забивав Кор'яїн і дубль від Шульги чотири нуль. І перше командне порушення для Терикону. І зараз Олександр Пузік виписує на горіхи своїм партнерам у якості капітана. Як розумію, саме виписує він Ельдару Шульзі, щоб він прямим е- текстом, цитую, не возив. Всі розуміють, до чого це. Мельник. Можливо, гол престижу. Чекаємо від е- чорно-білих. Не поспішає зараз Дмитро. Повертає на Трухана. Трухан віддає ширше, але передача від Віталія не пройшла. І саме чорно-білих знову м'яч зберігається. Знову Віталій з м'ячем. Трухан ширше. На Мельника. Мельник. Шульга цей задум читає. Падіння від Мельника і друге командне порушення. І, і Олександр Пузік виписує знов на горіхи. Можливо, треба посадити Ельдара Шульгу. Не знаю, спитаємо Олександра Пузіка. Незадоволений Кеп діями свого партнера, свого однокласника. І зараз м'яч виборює. Шульга ще й технічно прокидає поміж ніг. Ну, Шульга в повному куражі.
Отримує задоволення, рахунок, тим паче, це дозволяє. Нагадаю, за три з половиною хвилини до закінчення нашого поєдинку у матчі ТЕРИКОН та Saints United рахунок чотири нуль на користь номінальних господарів. Пузік. Олександр Пузік може на замасі прибрати. Ні, б'є в Катаранчука. Можливо, це за якісь особисті гріхи. Треба спитати Олександра. Перевірив свого колегу, які працюють як на нашому турнірі, звичайно, так і в команді Аврора Класт. Ці хлопці теж давно вже знайомі. Можливо, зараз вихід три два. Ну що, буде гол чи ні? Шикарний момент для Saints United, але не вдається П'ятаєву відзначитись. Вихід три в два дуже перспективний був. Вже назад навіть не біжить Катаранчук та компанія. <laughs> Сил не вистачає. А ТЕРИКОН там просто Джого Боніто влаштував в чужому штрафному майданчику. Бідолаха Друхан відбивається. Віталій. Е- і Катаранчук ще нав'язує боротьбу своєму опоненту, але Орловський вийшов переможцем цієї дуелі. Орловський повертає на Корєїна. Корєїн Пузік на Орловського. Передача на Стовба не проходить. Знову м'яч повертається до шостого номера. Він грає ширше на Орловського. Друзі, рівно сто двадцять секунд у нас до закінчення нашого поєдинку. Нагадаю, матчі ТЕРИКОН та Saints United чотири нуль. Ну і наступний Ефі Сі зустрічає Еф Сі Атлетіко Київ зустрічається з командою еф ка Вишгород. Класний поєдинок, друзі, не перемикайтесь. Дуже буде цікаво спостерігати за баталіями у групі А. Півтори хвилини залишилось, сигналізує Станіслав Іванович Баклашко. В принципі, цій грі все ясно. Нагадаю, що у нас всі групи зіграють сьогодні свої поєдинки. Визначаться у нас, хто ж може вийти в основний раунд Кубку Різдвяного, хто опуститься на Кубок Престижу. Подивимось, друзі. Удар по воротах, рикошет. Ні, п'ятий м'яч поки що не влітає. Владислав Очкоро був на ударній позиції. Після цього вже добивав Єгор Тарасенко. Знов Тарасенко. Влучає Брітвіна. Простріл, але м'яч все-таки в ворота саме в дальній кут не влучає. Друзі, остання хвилина у нас заключна. Хвилина нашого поєдинку. Сейнтс проводить у своїх відчайдушних атаках. Ну і, звичайно, вже ніхто нікуди не поспішає. Гру зроблено. Пузік та компанія здобуває Більш ніж впевнену звитягу, з чим ми команду Олександра і вітаємо. Ну, найголовніше зіграти без травм. В першу чергу отримуємо задоволення від Різдвяного кубка. Е, відзначив я групу Б, там далі Богдан е, розкаже більш детально, хто, що і як, і куди. Ну, а поки що ми до дванадцятої тридцять будемо насолоджуватись саме баталіями у квартеті, якому ТЕРИКОН забиває п'ятий м'яч. За десять секунд до закінчення нашого поєдинку Дмитро Орловський відзначається. І своїм голом п'ять нуль Аргентина, Ямайка у нас невеличка. Вітаємо ТЕРИКОН з перемогою. десять секунд, точніше навіть вісім. Катаранчук буде розігрувати з центра поля. Друзі, ну ви не перемикайтесь, невеличка пауза і наш кубок продовжиться після цього моменту. Saints United, ну що, встигнуть вони пробити? Удар буде, ні. Час вичерпано. п'ять нуль. ТЕРИКОН перемагає Saints United. У нас невеличка перерва.